Хтось хайпує тренерів України, хтось не розуміє реалій страшної війни. В цих реаліях ми живемо. І не розуміючи, це починає, знаєте, впливає на долю нашої країни. Якщо зверху донизу деякі поважні особи не розуміють цього, не хочуть розуміти, живуть в інших параметрах. Про це будемо говорити. Будемо говорити і про, ну, майбутнє прогнози на виступи наших клубів. А говоримо про це з колишнім нападаючим Сімферопольської Таврії, нашої української Сімферопольської Таврії, і нині віце-президентом військової, футбольної, спортивної ліги з Владиславом Макаровим. Отже, вітаємо всіх, Владислава, і
Вітаю кожен раз, кожен вівторок. Ми чекаємо, і головне, щоб наші глядачі були задоволені.
так. Ну, задоволення зараз, <laughs> я скажу, після, скажімо, чергових обстрілів і трагедій тут його. Але все ж таки футбол трошки відволікає, дає змогу психологічно розрядитися. І от хочеться, щоб воно таки відбувалася, ця розрядка. А коли ми бачимо деякі нестиковки, неприємні речі, дивлячись на, скажімо, наших молодих футболістів. Ю двадцять один – збірна, на яку ми сподівалися, що вона буде виступити на чемпіонаті Європи. Але бачите, ну це після поразки, ну, хлопці задоволені, обличчя, але патріотичність на ідентичність українська.
Ідентичність.
Ні. Чесно кажучи, лише один Ванат сказав, що я так, я винен в тому, що поразка була. Але більшість хлопців якось так досить легко перенесли це. І на Мельгосу, на тренера збірної, я б не грішив, тому що те, що йому дісталося, він намагався це зробити, і одну гру все ж таки виграли. Але, але це така от, е, таке відношення і нерозуміння молодими футболістами реалій, в яких ми живемо. Е, ну от реалії розуміють, скажімо, е, ті, хто е, тримає нашу збірну, так би мовити. Наша асоціація футболу України. Я думаю, що і головний тренер Сергій Ребров. Сергій Станіславович зробив цей, ну, крок до підготовки збірної. Ну, перший крок в новому сезоні, це в Канаді зіграли. Зіграли, ну, на ваш погляд, як?
Ну, скажу, слухайте, останній матч з Новою Зеландією, звичайно, коли вже команда трошки вже зібралася після ганебного програшу Канаді чотири два, звичайно, Результат з Новою Зеландією був трошки такий гарний і приємний.
Ну, це не топова збірна, збірна Нової Зеландії.
Так. Але, ну, слухайте, зараз футбол така, такий футбол, що люба команда, навіть маленька, з маленької країни, вона може достойно показати свої зуби.
Тим більше, що зараз, коли почалися такі от тертя між Іраном і Сполученими Штатами, багато американців зараз знайшли собі, знаходять притулок в Новій Зеландії, вже злякалися. Їм би наші турботи. Значить, я думаю, що виграш у цієї збірної все ж таки трошки додав оптимізму, але багато хто, я знов-таки кажу про хайп на тренерів, багато хто вимагає відставки Сергія Станіславовича. Чи відбудеться вона? Ну, це не нам вирішувати, але тут є вже, є якісь уже передумови до цього, чи ні?
Ну, є молодіжна збірна. Хто поставив Мельгосу?
Ага.
Хто ставленик Мельгоси?
Ага.
Тому я, я...
То, то направив Мельгосу в наш футбол, так?
Так, е, ну, але кредит довіри поки що, я вам казав минулої програми, кредит довіри поки що існує, тому що е, Федерацію футболу хто е, очільник?
Тренував. Асоціація футболу України очолює і, і, і товариш хороший по спорту, і вони друзі.
Андрій Миколайович Шевченко. Так. Тому
І крім того, тут іще й такі якісь,
і ще у Реброва є ще одна посада. Він віце-президент Федерації футболу України.
ну, от бачите, посада за посадою, ну і є ще посада у однієї людини, яка теж стежить дуже пильно за долею Сергія Станіславовича.
Це вже так.
Так що, якщо довіряють тренеру, а йому довіряють поки що, тому наша збірна вже от скоро, це літо пролітає дуже швидко, і дуже скоро треба буде грати дуже відповідальні матчі. Ну, це щодо нашої збірної. А щодо топ-клубів наших, ну, скажімо, Арда Туран матиме собі суперника, тобто Шахтар наш в другому раунді, попередньому раунді, для того, щоб вийти в групу Ліги Чемпіонів, гратиме з Бешикташем. А в своїй кар'єрі турецький тренер, який і блогер, і він такий дуже розкручений, в своїй кар'єрі зі своїм турецьким клубом він жодної гри у Бешикташу не виграв. Нульові, так би мовити, досягнення в цьому плані. І тому, не знаю, як психологічно просто буде вести йому, вести свій клуб нинішній.
Але той Шахтар, котрий є зараз, я думаю, що зараз буде нова команда, і якщо є Єврокубки, а вони є, це Бешикташ, це ще одна команда, з котрою зіграє Шахтар спочатку.
Потім, да.
Звичайно, це є збори. Збори зараз проходять, вони дуже в, в серйозному темпі. Він зразу прийшов і показав, що буде сильна праця.
Ну, тобто, спочатку пройдуть, потім Бешикташ.
Буде сильна праця. Я думаю, що і будуть трансфери дуже гарні. І, слухайте, Шахтар – це бренд. Бренд, і Арда Туран не просто так пішов в футбольний клуб «Шахтар». Тому амбіції його, я думаю, що він хоче досягнути гарних результатів в чемпіонаті України і в Євроарені.
Отже, я думаю, що це зовсім і зовсім непогано. Станіслав, у нас Влад, ну, оптимістично налаштований, я теж хотів би, да, як завжди, але іноді критично треба буде ставитись.
Як завжди.
От у Шахтаря, судячи з усього, непогана турнірна доля.
Ну, якщо вон, ну дивіться, зараз трансферна політика піде, це Судаков. Можливо, ми Судакова відпуст-, відпустимо куди?
Ну, ну і оцінять його за величезні гроші, можна буде взяти центрального захисника, скажімо так.
В Італію.
Ну, ну от.
Чому б ні?
Так що тут Шахтар за його долю, ну що, не будемо сьогодні занадто непокоїтись, і нехай Арда Туран веде цей клуб до наступних знакових матчів. Будемо дивитись такий європейський футбол. Ну, а тут у нас зміна тренерів в клубах, і я, знаєте, трошки здивувалися, багато хто здивувався. От Бартулович в «Металіст» двадцять п'ять, але харків'яни, ну що ж, цього тренера в Інгульці він, скажімо, одержував там порядку п'яти тисяч євро на місяць, умовно кажучи. Ми не знаємо всіх секретів трансферних, і це цілком зрозуміло. Але тут в «Металісті», ну, в рази, тобто разів п'ять він буде одержати більше. Який буде ефект від цього? Ну, це знов-таки покаже сезон. Так що удачі цьому тренеру.
Але я хочу сказати, ось я просто був на, в центрі ліцензування і бачив Бартуловича особисто, і як він, чесно сказати, це людина нової епохи.
Так, системний, розумний, так, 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 так.
Футболіст, дуже серйозний, гарний футболіст колишній.
Колись, да.
Показав результати в Інгульці, показав результати в Зорі. Він склав Зорю з нуля, можна сказати, з гар...
Да. Так, так, так.
зібрав гарних гравців. Так, орендовані динамівці, але він створив команду.
Згоден.
І команда давала результати, і команда обігрувала гарних грандів українського футболу. Тому я думаю, що і мене дуже вразило керівництво «Металіста», що воно вибрало Бартуловича, а вели перемовини з ким? З Вернидубом.
Так, і це так, ви знаєте, ну, обмін такий не дуже серйозний. Але дійсно взяти молодого, амбітного, системного і сучасного тренера для команди Харків, чесно кажучи, має право. І просто потрібна команда, ну, така, яка б харків'ян Хоч, хоч так от психологічно підтримала.
Команда амбіційна, команда з фінансами.
Амбітна, хороша.
У команди є плюс-мінус все і гарні гравці, але треба налагодити тренувальний процес, налагодити е, у колективі.
Ну,
І я думаю, що будуть гарні.
він хороший психолог, Бартулович, хороший і дійсно, Влад сказав, дійсно він серйозний дуже і знаковий футболіст був. Тому є причини для оптимізму, тому ті, хто розвернули цей хайп, що як він там на гроші пішов. Ні, він пішов для того, щоб творити і створити команду для нашого такого славного міста Харкова. Це щодо Бартуловича і щодо долі тренерів. Так от, е, хочу сказати, Влад теж зі мною згоден, пішов такий хайп і навала на те, що таких патріотів так званих, які і не, не волонтерять, і не воюють, але вони мають щось, щось сказати, заявити про себе. І вони почали Валерія Васильовича Лобановського викреслювати з цього списку славетних, взагалі з історії українського футболу і на наших українських тренерів. Навіть, ну, це, це був хайп і такий, знаєте, дуже наглючий, що знести пам'ятник Валерію Лобановському на «Динамо», але це було. І навіщо це?
Я вам скажу, в нинішніх реаліях це просто несенітниця. Чому? Тому що таких людей, як Валерій Васильович, це киянин. Це людина, котра була не просто на весь світ, ми його, ми всі знаємо в футболі, хто він. Людина, котра завжди казала наперед, що буде далі. Пророк футбольний, спортивний, людина ще б багато чого могла досягнути не тільки в футболі, я думаю.
От так.
Але зараз те, що піднімається такий шквал критики, це...
Та він уже трошки знижується, але хочеться сказати, що дійсно люди, е, я от бачив, чув і був поруч, коли як його ненавидили москалі. Ти просто, ну ми, а чому? Тому що київське «Динамо», яке славно перемагало московські клуби, воно було уособлення саме України.
А він закривав рота москалям, в першу чергу, те, те, що «Динамо Київ», флагман українського футболу, флагман е- європейського футболу, не побоюсь цього сказати, бо з ним «Динамо» перемагало в Єврокубках.
Так, да. Тому тут
Чому ми забуваємо це?
давай, давайте, давайте не отак от ножицями не різати, не кромсати історію нашого, ну тут я не кажу про історію України, історію спорту, історію українського футболу.
Це наша історія.
Нікуди діти. І викреслити цю постать з, з історії українського футболу неможливо.
Про таких людей треба знімати фільми, показувати, пропагандувати нам.
Ну, так, я знаю, є, є, є вже такі передмови, є там сценаристи, є, пишуть художній навіть фільм.
Так.
Ну, не знаю, як це вийде, але
Ось, наприклад, наші вороги, вони роблять популяризацію спорту.
ще як.
Вони роблять, вони пропагандують спорт.
Ще як.
Він, вони показують.
Да.
Ось, наприклад, фільм був про... Так, це поганий приклад про Черенкова, так, поганий приклад, але мені дуже не сподобалось, що в цьому фільмі показали Лобановського тираном і людина, котра стерла того ж Черенкова.
Так. Ну, от бачите?
А ми знаємо дуже багато прикладів, що людина е, просто добивалася величезних результатів, як і на міжнарод... на міжнародній арені, так і усюди.
Ну, тобто цю тему слід закрити, тим більше війна. І кожен українець до кожного має ставитися бережно. І історія наша. Це ось такі постаті. Суперечливі, не суперечливі, але зроблено для українського футболу, для українського спорту багато. От і все. На цьому слід закінчити ці потуги, стати знову відомими, знову якусь тему підняти таку. Будьте патріотами і робіть щось, як сказали мені хлопці, з якими я займаюся, от, через футбол, через спорт, реабілітацію після поранень. Вони мені сказали, що добро має робитися тихо. А ті, хто хочуть популярності, ну, є дуже-дуже хороші такі, будемо мовити, плацдарми. Будь ласка, туди, на фронт. І у нас є, можемо підказати, є у нас наші друзі, бригади, батальйони, все, в яких кадрові мають бути кадри. Тому я думаю, що такі ще сильні чоловіки, які такі хай піднімають проти вже померлого Лобановського, могли б допомогти в цьому. Отже, ця тема, я вважаю, що вона буде закрита.
Закрита.
Да? І ми тепер, я хочу сказати, от що ми говоримо про нерозуміння реалій. Так от, можливо, Київський міський, як це називається, відділ охорони здоров'я не розуміє значимість медичного, ну, центру спортивної медицини. Його закривають. І що прикро, дуже серйозні фахівці по реабілітації, я Не лише футболістів, ну найстрашніше, Влад не дасть збрехати, як то кажуть, для спортсмена, для футболіста, це травма, яка може зламати йому всю долю. Так от, центр, цей відділ реабілітації в центрі, ну, на Тарасовській, я знаю, що юних футболістів, головне, що піднімали багатьох, хто потім ставав знаковими фігурами в футболі, в спорті. Ну і от в роки, от в роки вже з чотирнадцятого року, от ці одинадцятий-дванадцятий рік війни, я часто, густо вже по знайомству направляв хлопців, поранених туди, і їх реабілітували.
Історичний центр.
І, знаєте, збоку, дивлячись на їх роботу, не рахується з часом, ні з чим. І от їх зараз просто звільняють. Пишіть заяви на звільнення, пишіть заяви на оформлення на роботу в вісімнадцяту там лікарню, по-моєму. Але будьте готові до того, що ви іспитовий строк не пройдете. А як, якщо там немає реабілітаційних таких от відділів, то, звичайно, вони не знадобляться. Знову таки люди, фахівці високого класу, облишаться за бортом, облишаться без роботи, а у нас нагальна потребність, ну, потребує, не знаю, все більше і більше, на жаль, стає. От, я теж, я п'ятірками реабілітую, скажімо, хлопців, але іноді дивлюся все більше і більше, на жаль, ця війна приносить. Так що це теж прокол, і це теж нерозуміння, можливо, керівними органами якимись реалії сьогодення цієї війни. Ну і розуміючи, що в футболі є ще така номінація, як «Золотий м'яч».
Золотий м'яч.
Ну, що, що про це сказати, про «Золотий м'яч», про те, що всі наші любителі футболу говорили про Лобановського, якраз в його команді троє, три володарі «Золотого м'яча», це теж історично, да.
Людина виховала трьох, а його поплюжать ім'я.
Ну, так що, нащо, на, навіщо його поплюжити? Так от, знов-таки дивимось на те, що на сьогодні, які, ну, не знаю, трошечки зарано.
Я, я вам скажу, зарано дуже Ямаль, вішають медалі дуже рано, бо хто виграв Лігу чемпіонів цього року?
Да, да. Ну, дивіться, П С Ж, а там Мбаппе.
П С Ж. Там Дембеле.
<laughs> Там Дембеле.
Дембеле, а Мбаппе в Реал Мадриді.
Дембеле він взагалі був знак.
І він заслуговує ще...
Да, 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 да. Ні, ну я про, про фінал.
Так, він заслуговує ще своєю роботою, коли він працював в тому ж П С Ж, коли він перейшов до Реал Мадриду.
Там же ж... Та, та.
Він не знизив свої, свої, свою гру.
Ну, П С Ж знаковий клуб, який подавав на...
Так. І
Ну, молодість.
можна, можна сказати, що мені Політика УЄФА зараз, я, я не розумію її.
Ну, ви бачите, да.
Чому ми обираємо, наприклад, там Ямаля? Молодий гравець, ти ще покажи себе. Андрій Шевченко теж показував себе.
А чому ж тут іноді ще і УЄФА, і ФІФА, іноді так закидають нам, що треба ж Росію, Росію треба.
Дуже роблять аванси. Так.
Це теж дивує. А тут, ну, нехай, і ще, і ще буде голосування. Ще ж воно так от на сьогодні.